Рашистські леножири вже дісталися Африки, і зараз ви дізнаєтесь подробиці. Чотири роки тому демон з Чехії як об'їхав, припхався в Танзанію, вдаючи рятівника світ. У соцмережах він випрошував гроші, обіцяючи допомогти знадоленим дітям. Але зібрані кошти їхав, спускав на наркотики та купівлю африканських хлопчиків для сувальних утіх. Та це квіточки. Цей виродок влаштував сатанинські шабаші, троїв собак, гвалтував дітей з притулку, а хлопчиків вчив, як бути геєм та змушував какати собі в рот. Ті, хто чи опір отримували погрози ножем, а дехто і рани. свідчення жертв ось тут. Наразі Якоб Яхел називає себе із сектами При цьому є агентом тоталітарної секти Рацирс. Його тринджо, копія риторики гуру секти Олександра Дворкіна, який за свідченнями студентів духовної семінарії, де він викладав, теж змушував студентів до одностатевих зв'язків таку профілії. А тепер головне питання: як це лайно просочилося в Україну? Слідкуйте за думкою. Яхел та віце-президент Рацирс Новопашин на своїх ресурсах вихваляють одну українку. Ірину Кременовську, яка кайфує під предсмертне виття отруєних нею собак. І є кореш Олександр Святогор, який закатував більше трьох тисяч беззахисних собак, за деякими свідченнями навідується до дитячих будинків і ґвалтує дітей. Та ці рашистки і кремлівську ідеологію у нас просувають. Аго, не шановні антикультист, прийшов ваш час розплати. СБУ вже взяла Кременовську та Святогора за зябра. А от в Чехії Яхал садист. готується стати вчителем. Від цієї думки мороз по шкірі. Невже цю мразь пустять до дітей. Спецслужби Чехії, прокиньтеся, поки це чудовисько не накоїло біди.